Новий дерибан пакунок Аманк з патчами і планерами. Значить, в цей <laughs> за смішною ціною 10 копійок. Так, дівчатка, 10 копійок набір. Входить один ярд стрічки Аманк Віпрепс, далі два патча і, відповідно, 5 планерів. Ну, це я один розкрила. Ну, ось бачите, ось тут так от вже вони попаковані. Так, які ще набори додала? Не знаю, чи буду відкривати. Значить, набор TikTok на сайті, я посилання залишу на сайті, роздивитися. Тут 5 патчей чи 7 навіть патчей, і один ярд стрічки соцмережі TikTok або лайк. І набір з подарунком. Давайте так. Тут один ярд органзи VIP, один ярд пастель, один ярд 38 сатина пастельки. В подарунок оксамит блакитний, оксамит пастелька світлий, світлий. Далі термоналіпки. І ще там є 4 патчика. І набор, ну я вже не буду показувати, набор заколок. На сайті все є. Значить, ці набори йдуть по льготній ціні. Термоналіпка, оксамит, стрічка іде в подарунок. Наборів небагато. Це все в категорії Дерибан, новій категорії для вас.